Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається. Загалом бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І хейтую. Вускока можна, стільки а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'ї ще одну попитку переїхати в Варшаву. Значить, і от мої. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав вона аналізи, Всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені робили. Мені не треба було ждати яких тірміна, блі, на пойтмі, щось вижидати, дізнаватися мови, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сінні, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, цеві, салфетки на столах тут стоять. Поняла? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілує. І так далі, і тут тут прям можеш качати права, як у нас. Ну по-доброму, не наглітешка, якщо сюди переїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. В всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. О тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, Польщу за такого рівня підняли на рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. Друзі, ми створили проєкт контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень. На місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть, -чуть но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається, Нема, немає тут цих істеричних, за знає... німців, гляньте, там стовка на антидепресантах, це депресія в Британії. Те саме третя країна в. Всі... І по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не краків, не вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, І ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемося в наступних відео. Пока.